Великий космічний апчих. Моїй донечці Полінці без тебе не було б усього цього. Люблю тебе безмежно. Написала Слава Світова. Намалювала Анна Ломакіна. Отже, читаємо. У неділю вранці маленька дівчинка чимчикувала з дідусем вулицею до парку. Аж раптом побачила край тротуару красиву квітку. Вмить вона захотіла її понюхати, а тому зупинилася, нагнулася, обережно взяла квітку в долоньки і на повні груди вдихнула її аромат. Ах! Але манюсінька жовтувата квіткова пилинка несподівано потрапила їй просто у праву ніздрю. Дівчинка кумедно зморщила носа, а, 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 чудернацько приплющила очі, трішки закинула голову, а, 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 затим дивакувато скривила ротика і як пчихни, а, ай! Так сильно, що аж земля затрусилася, і з дерев, немов перестиглі яблука, побебехали на траву горобці, синички, голуби та інші невідомі дівчинці птахи, хвостик у смужечку, крильця у крапочку. Так голосно, що, що всі повітряні кульки у продавчині на розі вулиці раптом полускали. Автомобільні сигналізації вмить завили, наче зграя голодних вовків сіроманців. У-у-у! І тоді всі поліцейські машини міста увімкнули свої мигалки і примчали на лемент наляканих перехожих. Уї, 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 уї! Хто тут чхнув так гучно? Невже дракон? Ні, то маленька дівчинка. Не може такого бути, та де ж вона? А он. Статичний дядечко поліцейський дістав бінокля. Так, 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 де тут у нас маленька дівчинка з великим апчихом? Спершу він побачив продавчиню повітряних кульок, яка ховалася під лавкою, затуляючи голову руками. Потім роздивився тріщини на асфальті і збентежених пасажирів, що затаїлися за сидіннями у надрах автобуса, і великого кошлатого пса, якого занесло ударною хвилею, а пчихаген аж на вершечок дерева. І лише тоді маленьку дівчинку, яка безтурботно обтрусила спідничку, взяла дідуся за руку і підскоком почимчикувала собі далі. Наступного разу випишу штраф, пробуркотів собі під ніс поліцейський. Зітхнув і поліз знімати велито, великого кошлатого пса із дерева.
У середу близько полудня маленька дівчинка стояла біля дошки і викладала магнітиками звуковий аналіз слова лелека. Аж раптом невидима пилинка, невеличка крейдова порошинка влетіла їй до лівої ніздрі. Спершу дівчинка кумедно зморщила носа, а-а-а. Потім чудернацько закотила очі, дивацько привідкрила рота, ширше, тоді ще ширше, а тоді як чихне. Ай! Ну, десь так. Богданчик перелякано округлив очі і лунко гикнув зі страху. Учителька підскочила аж до стелі, обхопила руками люстру і пискнула так, як ніколи досі при дітях не пищала. Ой! У сусідньому другому Б-класі задрижала стеля, а зі стіни на підлогу впала табличка множення. Усім діткам ударною хвилею позривало з кісок бантики, а хлопчикам е, розпатлало та розкошлатило чуби. Арсеній, що сидів за останньою партою, поправив свої окулярики, підняв догори вказівний палець і промовив серйозно. Вероніка чхає не як маленька дівчинка, а як найсправжнісінький дорослий дядько або величезний слон. От. Пізніше в окремому кабінеті директорка з холодним компресом на голові, схопившись рукою за серце, запитала в учительки першого А класу, що якраз е, накрапувала у склянку заспокійливих крапель. Що то було? Я думала, якесь ен ел о прилетіло нашу школу руйнувати. Або розпочалося стихійне лихо. То Веронічка пчихнула, вона не вміє тихо. А в суботу по обіді маленька дівчинка прогулювалася з мамою і татом у зоопарку. Вони вже відвідали галасливих мавп, привіталися з левом та левицею, помахали рукою гієнам, навідали у басейні бегемота, а тоді Веронічка згадала про слона і його великий чмих. Мамо, тату, а слони чхають? Запитала Веронічка.